А перед початком відео хотілося би подякувати ось цій неймовірній, шикарній, прекрасній людині, яка задонатила мені неймовірну для мого скромного каналу суму сімсот п'ятдесят гривень, повністю покривши мої фінансові затрати на випуск відео, <laughs> якого майже ніхто не подивився, про материнську плату ігрову на сімсот сімдесят п'ять сокет. Дуже вдячний тобі, друже, у мене, у мене просто немає слів. Це <laughs> одні емоції. Дуже, дуже дякую. На таких людях і тримається світ. <laughs> А зараз до відео. Шановне товариство, всіх вітаю. <laughs> І мій кіт також всіх вас вітає. Сьогодні у нас відео, а можливо і навіть компіляція із декількох відео, які будуть присвячені ремонтам. І перший ремонт, перший, вірніше, девайс, який у нас буде на ремонті, це ось такий от чудовий, шикарний касетний плеєр, який служив мені вірою і правдою, поки в ньому не помер пасик. Хто не знає, що таке пасик, це оцей от ремінь. Е, взагалі, як ці пасики ремонтуються, як говорили мені знаючі люди, просто варто відрізати е, резинку з презервативу, натягнути її сюди, і все буде чудово працювати. Я ж пішов трошки іншим шляхом, попросив знайомих купити мені на Аліекспресі от такий от здоровецький набір найрізноманітніших пасиків. Ви тільки подивіться, який тут був вкладиш. Я спочатку думав, що це візитка, але ні. Це вкладиш із характеристиками цих пасиків. Ви тільки оцініть цей сферичний комуністичний дизайн у вакуумі. Ай, це шикарно, без перебільшень. От, я підібрав пасик, який сюди найкраще пасував. Вибачте за такий каламбур. І що нам тут залишилось? Людмила. Давай потім. Е, так от, що нам тут залишилось? Як ми бачимо, над платою тут уже багато працювали. Деякі допрацювання тут були з заводу, деякі вже вочевидні. Ось там, де я наліпив оцю от ізоляційну стрічку, тут були впаяні дроти, які провисали. Власне, щоб вони не провисали, тут і є ця стрічка, окей.
Ей, чому так? Тому що плата ревізії один нуль. Тут у нас це можна побачити під оціми кабелями. От. Ну і, власне, плата першої ревізії, чому би і не допрацювати її якимись дротами. Окей. Власне, зараз цей плеєр абсолютно повністю справний, він працює. Але чого мені ще захотілося для повного щастя? Он дивіться, у мене є отака от коробка з найрізноманітнішими акумуляторами. Тут їх досить чимало. І у мене є така от коробка із різними контролерами заряду. Хто знає, той знає, звідки вони. І от що я думаю, а що якщо замість е, двох батарейок формату два А нам впаяти який-небудь е, літій-іонний акумулятор. Звісно, дві батарейки формату два А – це три вольти. Е, акумулятор який-небудь літій-іонний на повному заряді він буде мати чотири і два. Ну, по стандарту там три і сім. Е, трошки багатувато, але, забігаючи наперед, я вже проводив тести, воно працює. <laughs> Не знаю, звісно, скільки воно так пропрацює, але я просто хочу спробувати. Згорить та й згорить. Людмила, як ви думаєте, воно згорить? Та, думаю, Людмила думає, що воно згорить. Е, так от, що я вирішив зробити? Звичайно, було би класно взяти от який-небудь от такий от акумулятор з планшета, але він е, ем, розміром як весь цей плеєр, ну, майже. І його сюди, ну, особливо ніяк не прилаштуєш. Отож, що я вирішив? Взяти от такі от дві невеличкі батареєчки, яка тут у них ємність п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Е, ну, най буде. Не дуже багато, але як для тестів згодиться. І ми їх... <laughs> Ой. І ми їх, ну, вірніше я, з'єднаємо, ну, от як-небудь отак, але, звісно ж, не послідовно, а паралельно, щоб сумувалась не напруга, а ємність. І це все буде заряджатись от таким от способом. Не хочу фокусуватись. От у нас от така плата, контролер заряду з ю ес бі Type-C. О, тут у нас battery plus, battery minus, і оце от жовтеньке ми відпаяємо. І побачимо, що у нас з того буде. А взагалі, знаєте що? У мене з'явився більш амбітний план. Ем, сподіваюсь, його вдасться втілити. Так от, вийшло трошки не так, як я хотів. Одна от така проблемка з'явилась. Я не знайшов місце на корпусі, куди би можна було нормально вивести оцей от порт заряду. Тому довелось от тут знизу зробити от таку не дуже естетичну дірку. І отак от його не дуже естетично вивести. От воно у нас так стирчати буде. Ну, але, come on, от <laughs> зверху стирчать кнопки, а знизу для симетрії буде роз'єм заряду. Але найбільше мене засмутило те, що екран у нас тепер буде схований під кришкою. Дроти також спробував вкласти хоч як-небудь, щоб їх не зажовувало оціми от виступами на кришці. Виглядає це все не приведи Господи. Але воно працює, тим не менше. <laughs> От. Ах. Ну, це, скажімо так, прототип. <laughs> Я ще подумаю, як це можна було би більш якісно оформити. Ох, це ні в якому разі не інструкція. Ні в якому разі не робіть так, як я. Це просто такий експеримент. Так от. Е, і давайте ж послухаємо, що у мене є такого послухати цікавого. Я колекціонер до мозку кісток, я збираю не тільки там телефони, чи комп'ютери, чи ноутбуки. У мене є багато чого. Поштові марки, різні книги, і от є касети, наприклад. От. Queen, A Night at the Opera. Чим мені подобаються касети, то ось такими вкладишами. Такі собі міні-постери. Виглядає шикарно.
Е, далі. Далі, далі, далі. ВВ. <laughs> Якщо не помиляюсь, це їх перший студійний альбом. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. І, звісно ж, те, що ми будемо слухати зараз, будемо слухати ось таку от класику. Три години класики. <laughs> У мене тут є саморобна колонка, такий от динамік виведений. Там десь плата лежить. Що ж, давайте підключати. Так, ну, мабуть, відразу підключимо джек. От, і давайте яку-небудь, яку-небудь от таку от касетку візьмемо. Жахливі фони, жахливі наводки. Але тим не менше воно працює. Працює. Так, давайте спробуємо щось інше. <laughs> Так, не пам'ятаю, якою стороною. Що у нас тут де? <laughs> Е, ну що ж, отакий от експеримент у мене видався. Я подумаю, як це ще можна більш естетично оформити. Знайду гвинтики, які я загубив вже хто зна скільки місяців тому. І якщо будуть якісь апдейти по цьому плеєру, то я обов'язково зніму якесь коротеньке відео. Так, до речі, тут ще є радіо. <laughs> Ем.
Але працює воно так собі. Та ні, працює. Е, окей. <laughs> Отож, якщо будуть якісь апдейти, то я обов'язково вам про це повідомлю. Е, не знаю, чи була якась цінність цього відео, ну там пізнавальна, наукова, розважальна. Але сподіваюсь, що це, ну, можливо, надихне вас на якісь м, експерименти сміливі чи не дуже зі своєю старою технікою. Е, тому що девайс дійсно класний, дійсно старі прилади можуть бути іще корисні, вони можуть бути цікаві, вони можуть бути, вони можуть бути різні. Тому не викидайте <laughs> свої старі прилади, бережіть їх, бережіть історію, а головне, бережіть себе. І до нових зустрічей!